І він багатшає, і багатшає, і багатшає. І дійшло, друзі, до того, що володарі тієї землі, вони ж спочатку вигнали його, кажуть, іди отсюда, ти вже дуже занадто багатий, ти тепер будеш ворогом нашим. Так вони прийшли до нього, бо вони побачили, що коли він пішов від них, в них стало все погано, засуха, голод. І вони прийшли і кажуть, давай ми укладемо з тобою договір, що ти не будеш на нас нападати. А він же ж і не думав. За короткий період часу Ісаак у землі, де був голод, де ніхто не сіяв, це була чужа земля. Це не було те місце, те місце, де він народився. Але